Останній єдиноріг. Дійсно, сьогодні ви не зможете ніде побачити єдинорогів. Але колись єдинорогів було навіть більше, ніж надувних кульок з усіх днів народжень усіх дітей планети. І правда в тому, що народжувалися вони в найкрасивіших місцях планети. Але ніколи довго там не затримувались, бо вони, окрім всіх своїх веселкових чарівних здібностей, мали ще одну. Вони відчували біль землі. Їхня душа кликала туди, де біль, щоб вгамувати її. Їхнє серце було народжене, щоб брати на себе всі удари темряви. Їхні сльози зцілювали. Тому вони після народження на веселці у вигляді половинки бублика летіли туди, де найбільше потрібні, і перенароджувалися у дітей. Але, незважаючи на відданість єдинорогів, болю на землі однаково ставало більше. Воно поширювалося швидше, ніж народжувалися ці чарівні створіння. Тоді настав день, і народилась остання єдиноріжка планети. На ній була особлива доля – завершити місію єдинорогів на землі з такою потужністю, щоб це допомогло врятувати як можна більше невинних, добрих і щирих душ. Цю єдиноріжку звали Сонце, бо як і сонця, таких більше не було. Як і сонце, вона світила і гріла всім своїм єством. Як і сонце, вона була велична і яскрава. Сонце одразу відчула, де найбільше потрібна, і на своїй веселці бублику перенеслася в це особливе місце, в місто добра. Місце, де біль перетворювався на зцілення, а темрява – на світло. Як тебе звати, дорога? Соня. Соня, сонце, у тебе синці? Я боляче впала, коли приземлялася з веселки. Такою з синцями Соня Сонце опинилася в місті добра. Ніколи не сумувала, завжди втілюючи найгарніше, на що здатна. І, як заповідали їй колись, вона брала на себе весь біль землі. Вона була дуже витривалою та міцною єдиноріжкою. Вона знала, що вона остання, і вся надія на неї. Їй казали: досить, стільки неможливо витримати. Але вона лиш сміялась. Неможливості можливі. І одного ранку її близькі єдиноріжки проявилися на небі рожевим світлом.
Сонце рідне, тобі більше не треба страждати. Ми придумали новий спосіб дарувати добро людству. Вони тепер справляться самі. Ти можеш повертатися до нас, на веселку. Соні жаль було лишати близьких, але вона для них залишила найсвятіше, що має кожна земна дитина – мрію про вежу. А це подарувало кожному навколо сенс і надію. Соня пішла за рожевим світлом, не знаючи ще, що ж придумали її рідні старші єдинороги. Що ж це? Запитала вона після прибуття. А ти сама подивись, дорога. І тоді вона побачила, що кожна людина, яка хоч краєм душі доторкнулася до земного життя єдиноріжки, стали новим генератором добра на землі. Кожен, кого вона фотографувала, для кого малювала, з ким знайомилась, сміялась, мріяла, та навіть просто ті, хто лише чули про неї, самі ставали вогником того сонця, в честь якого була названа єдиноріжка. Ти – останній єдиноріг, і в тобі було стільки добра та сили, скільки достатньо на кожного, хто відкрив тобі своє серце. Тепер ця сила добра – їхня відповідальність і їхня надія на зцілення. Ти віриш, що вони впораються? А ви бачили, яку вежу вони побудували в честь єдиноріжок та дитячих мрій? Вони впораються. І з того часу єдинороги не повинні були жертвувати собою заради порятунку інших, а світла на землі стало набагато більше. А щоб підтримати людей, єдинороги все-таки залишили їм веселки для того, щоб нагадувати кожному про його мрії.